Всім привіт! Сьогодні в мене в гостях Skoda Octavia A сім, де ми встановили світлодіодні BiLED лінзи Kaixen i десять. Також на дальнє світло ми встановили світлодіодні лампи Redline H сім і H одинадцять лампи на протитуманні фари. Сьогодні хочу провести невеликий тест-драйв, показати, як воно все працює. Так виглядає лінза з маскою. Тут просто світлодіодні лампи Redline. І також в протитуманних фарах світлодіодні лампи Redline. Так, і зараз я вмикаю ближнє світло. Ось так воно виглядає. Це ближнє світло. Протитуманні фари. В принципі, краще, ніж було штатне ближнє світло. Можна навіть так їздити. Ось покажу. Зараз тільки протитуманки включені. Так, включаю ближнє і поморгаю, покажу, як світить. Ось так лінзи зводяться між собою. Тобто ідеальна рівна лінія. Як я раніше вже казав, не всі лінзи мають таку ідеальну рівну лінію. Зараз ми їдемо по місту, бачите, що працює вуличне освітлення, але все одно видно, що фари працюють. От зараз я їх виключу. Тобто світло, видно, видно, що світло дуже досить потужне. Зараз вийдемо на Житомирську трасу і подивимося, як буде за містом, коли немає вуличного освітлення. Так, звернув я в ліс, де можна сповна насолодитися світлодіодними фарами. Це ближнє світло, це дальнє світло. До речі, зараз ви бачите, що аберації зовсім не видно, тому не варто її лякатися. Аберацію видно лише тільки з трьох метрів, як я казав. Тут її взагалі не видно. Є чітка межа і більше нічого. Дальнє світло. Допоки ми проводимо цей тест-драйв, хочу відповісти на один коментар, який був у попередньому відео, відео з приводу відбивачів. Так, дійсно, всі світлодіодні лінзи мають Пластиковий рефлектор. Це пояснюється тим, що температура горіння в них набагато менше, ніж у ксенонових фарах та галоген... Ой, у ксенонових лінзах та галогенових. Я ще не бачив жодного випадку, щоб після роботи світлодіодних чіпів вигорав рефлектор, якось там мутнів, як у ксенону, це виключається. Тому як і в Kaixen, так і в Aozoom, так і в інших, як і в Denso, Koito, там які там Valeo, Bosch, всі світлодіодні лінзи, вони мають тільки пластиковий рефлектор. Повірте, це жодним чином не впливає на тривалість їх життя, тобто на строк експлуатації. Ну, їм просто не потрібен металевий рефлектор. Те ж саме і про оправу лінзи, яка тримає сам, саме скло лінзи. Воно також у всіх світлодіодних фарах, воно пластикове, е, тому що, знову ж таки, температура низька і, і зайва вага їм просто не потрібна. Особливо, коли ви вставляєте в рефлекторну фару, ви ж розумієте, що йде нагрузка на рефлектор. Тому вага тут теж має значення, і в світлодіодних лінзах не буває ні залізних оправ лінзи, ні, ні, ні залізних відбілювачів. Воно їм просто не потрібно. Так, і ось те, що я казав про аберацію. Її видно лише от з трьох метрів. Зараз ви її бачите, от коли ми від'їжджаємо, її вже майже непомітно. Так же, як і на дорозі, ви її також не бачили. Так що вона зовсім нічим не заважає. Бачите, там вже аберації ніякої не видно. Ну що ж, на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалось, то прошу підтримати наш канал лайком, підписатися на канал. Ну а наступного разу я вам покажу, які бувають види світлодіодних чіпів, чим відрізняються матричні від лазерних лінз, чи взагалі доцільно купувати лазерні лінзи, бо вони дуже зараз популярні, чи є в цьому сенс, про все це поговоримо потім. Ну а на сьогодні все. До зустрічі, бувайте!